Давайте поговоримо про Часів Яр. Там вже сьогодні офіційно було підтверджено про те, що мікрорайон Канал, зображення якого ми бачимо від Deep State, Deep State, який ще повідомили вчора, здається, чи позавчора, про захоплення цього мікрорайону, найбільш східного району в Часовому Яру. Ми зараз повернемося до карти, я покажу, де він розташовується, що його вщент стерли фактично з лиця землі, і таким чином росіяни його захопили. Перспективи зрозумілі. Ну, те, що от ви озвучили. Подальші, якщо прийде ворог Часів Яр, то далі Костянтинівка, а далі вихід до Слов'янська-Краматорська. Проте я сьогодні читав навіть і оцінки західних аналітиків, які, мовляв, є такі, ну, більш оптимістичні для нас. Я коротко зацитую. Мене відверто, це Ендрю Перпетіо пише, мене відверто кажучи, на 0% турбує жодне російське просування, яке відбувається зараз. Вони використовують всі свої ресурси, щоб робити ці атаки, спалюючи запаси, і в результаті це остаточно послабить Росію. Усі успіхи, яких вони досягають, зрештою незначні, і це було передбачувано. Нічого, що відбувається, не виходить за рамки очікування. Я думав, що вони захоплять мікрорайон Канал на початку червня і вже місяць як будуть штурмувати сам Часів Яр, але вони лише нещодавно змогли захопити Канал. Я думав, що вони вже просунуться до шосе на північ від Очеретиного, але їхнє просування на північ сповільнилося до ледве повзучості. Що скажете?
Я, по-перше, хочу сказати, що теза, що росіяни зайняли оцей мікрорайон, вона, ну, не зовсім коректна, тому що ви бачите стан. Ну, там взагалі всі будинки просто, вони, тобто це навіть гірше, ніж те, що ми бачили в тому ж Бахмуті.
Угу.
Тобто це взагалі, там, знаєте, до фундаменту вирівняно. А в цих умовах, ну, там не можна його зайняти, його можна лише швидко пройти. Це пам'ятаєте, як була, от скільки вже, ну, там триває історія з Мар'їнкою, так? Що зруйноване місто, зайняти його неможливо, пройти його вони не можуть, тому що через нього проходити важко. Те ж саме і цей мікрорайон Канал, ну, зайти в нього, це такий, скажімо так, трошки збочений спосіб військового самогубства, насправді. Але мене бентежить трохи той факт, тут я хочу погодитись з українським військовим оглядачем Олександром Коваленко, що бентежить той факт, що вони все ж таки змогли його зруйнувати, тобто, ну, руйнували ж вони не лише кабами, а от в контексті протидії нашої артилерії, російській артилерії на цьому напрямку, тому що ми казали багато разів, що Часів Яр, плануюча висота, з неї зручно, дуже ефективно вести артилерійську контрбатарейну роботу, тримати ворога під вогневим контролем. Зараз там навіть оці якісь, господи, з корабельними РСЗВ вже їздять. Ну, там це МТЛБ, на якій встановлено корабельну РСЗВ, і, ну, вони намагаються навіть ними, а в них там короткий доволі радіус дії, тим не менше, вони там якось їздять, маневрують, щось відстрілюються. І от питання, що, ну, там стан нашої там артилерії, контрбатарейної роботи на цьому напрямку. Те, що ми відійшли, ну, знову ж таки, як я сказав, вибачте, ну, в таких умовах тримати оборону там неможливо.
Але якщо ми подивимось по карті далі, то за цим районом там якраз і йде оцей канал умовний. І от від нього пройти далі, оце вже, ну, таке дуже велике завдання зірочкою. Маневрувати там взагалі ніяк неможливо. Це от вони зайшли, напевно, знаєте, в найвужчу частину.
Ось ця лінія каналу, Андрія. Ну, це фактично лінія бойового зіткнення зараз.
Так, оце лінія каналу. І причому, ну, це не...
Але потрібно бути певними. Так, вони його перетнуть рано чи пізно, насправді. Треба про це говорити.
Ну, я тут хочу ті слова, що ви сказали, дійсно, на сьогоднішній день росіяни знову продовжують ставити рекорди щодо втрат. Відчувається в них, причому, дивіться, всі їхні зараз основні сили і засоби, вони якраз, причому це щодо компенсації втрат в техніці, в бронетехніці, в артилерії. Все, що вони зараз можуть поставити на фронт, якраз іде от на оцю лінію, про яку ми зараз говоримо. Це от від Часового Яру до Очерету. Оці от два напрямки, вони туди кидають все, що в них є. Ну, спалюють вони техніку, особовий склад жорстко. На підтвердження оцієї інформації, дивіться, комплектація технікою від штатного розпису тих підрозділів, які напали на харківському напрямку на Липці і Вовчанськ, за даними навіть аналітиків, складала 20-25%. Тобто на 1/5 лише були укомплектовані. Там з бронетехнікою взагалі дуже сумна історія. Артилерія там, ну, 25% від того, які ці підрозділи за своєю кількістю з штатним розписом. Штурми були переважно м'ясні. Харківська операція росіянам коштувала приблизно, за різними оцінками, від 25 до 35 тисяч особового складу. На даний момент лише. Це при тому, що ми там зараз ще зробимо їм дуже добре, дуже приємно. Причому, ну, як я сподіваюся, що вже тут їм в полон здатись не вийде. Так от, ці всі основні сили вони кидають туди. Тут вони зрозуміли, що у них це єдина точка зараз на лінії фронту, на якій в них є теоретична можливість нас продавити, проштовхнути. І от вони намагаються, власне, це зробити. Те, що ми відійшли від цього району, ну, звичайно, але це, скажімо так, це був наша, от в наших загалом лінії оборони, це був перший рубіж. Це був рубіж, який, ну, на жаль, пам'ятаєте, як історія з лівобережною частиною Бахмута, яка до річки Бахмутка. Коли також ми були змушені відійти, росіяни туди зайшли, і вони там сиділи, ну, ледве не пам'ятаю, там не півтора чи 2 місяці, поки змогли оцю річку перетнути і зав'язати далі бої, навіть більше того. Але ми були змушені. Отут саме цей, ну, умовний канал, це теж певна водна перешкода, все ж таки перешкода, як би там не було, це добре, це можна будувати лінію оборони, але знову ж таки хотілося б, ну, Хотілося б побачити, що там, ну, наша артилерія працює. Так, втрати у росіян дійсно шалені. У них за втратами артилерії це другий від повномасштабного місяця за кількістю був от минулий місяць, ну, за весь час війни це був другий місяць кількістю втрат по артилерії і третій місяць по кількості в бронетехніці. Я хочу одразу зробити невеличку ремарку, що по бронетехніці це виключно тому, що у них з бронетехнікою, і це всі відзначають, вже відчуваються, ну, такі, тобто в них є проблеми з компенсацією своїх втрат, що стосується бронетехніки. Саме ці, вибачте, там наступання колоною ЗІЛ-131 за підтримки китайських багі і УАЗ-469 «Буханка». Оце от. Це в них от на Харківщині була колона за там кілька.
Ну, вони взагалі останнім часом дуже часто використовують баги, вони використовують гольфкари, вони використовують мотоцикли. Ця складова в них дуже і дуже зараз, так би мовити, популярна була. От я сьогодні буквально з бійцями з Харківщини спілкувався, кажуть, баги – це просто топ, які використовуються. І нещодавно навіть 72-га близька до нас, до Києва, бригада з Київщини, яка тримає Вугледар, щоправда, ось уже третій рік, то 72-ка казала, що показувала відео, де там просто, ну, десятки знищених російських мотоциклів на підступах, навіть не підступах, просто в полі під Вугледаром.
Ну, ви розумієте, що це ж навіть не старенький пікап, який нас волонтери привозять нашим хлопцям. Ну, це взагалі абсолютно незахищена річ. Там, я вже бачив навіть, здається, відео з якимось багі, на яких вони вже намагалися також щось наварити. Від чого він втрачав мобільність, швидкість, бо там, ну, граничне навантаження і якби, трошки його уповільнили для того, щоб оператор FPV-шки, знаєте, міг трошки раніше звільнитись і піти там якогось чаю випити, от, або чогось водички прохолодної, ну, щоб менше в нього цілитись, бо так баги швидше, а так повільніше, гарно так працювати по них. Хай бронюють, це в них танки, там сарай побудувати над таком. Це от їх прям така улюблена тема. От проблеми в них є. Проблеми в них є. На сьогоднішній день оцінюється можливість виробництва нових танків. А це, я підкреслюю, повний цикл, що називається з нуля. У росіян на рік 200 танків. Подивіться на їх втрати і зрозумійте, що це їм, знаєте, власне виробництво, це без, увага, це без того, що вони розконсервовують. Це виключно те, що внодити нове абсолютно з конвейера. Це 200 танків на Ну, як рік різних модифікацій. З їхнім темпом війни це їм навіть на місяць не вистачить, ну, з темпами їхніх втрат. По-друге, щодо вичерпування радянських запасів. Була гарна осінь та що на даний момент від загальної кількості, ну, це по одній моделі танків, танків Т-80БВ, з тих, що у росіян були на зберіганні на початок повномасштабного вторгнення, залишилось 23% тих, що ще от, ну, там знаходяться в місцях зберігання. А за, ну, от тепер таке ще риторичне питання задам, що це ж осінт-аналітики, вони ж дивляться там на кількість умовно бляшаночок, які стоять там, да, з супутника видно, що там пустішають ці поля шалені, МТЗ, МЗТ, місця зберігання техніки. При тому, що ви ж розумієте, що першою розконсервовується так звана там перша категорія, тобто те, що ліпше. Оті там 23%, які залишились, тут того, що
Але зачекайте, Андрію, я не зрозумів одного. От ви говорите про те, що з одного боку, говорячи про тези президента, що він не до кінця адекватно сприймає ту реальність, яку ми маємо на фронті, і що у нас зараз все доволі складно. А наступною, от якби такою тезою у вас є це, що в росіян далеко не найкраща ситуація по броні, по танках, по багато чому. До чого ви ведете?
я веду до того, що так, у нашого ворога є проблеми, і вони, ці проблеми, вони стають більш і більш яскравими. Але питання в тому, що коли моя основна теза була, що в моменті, коли нам потрібно максимально думати про оборону, особливо от про цей напрямок, казати якісь думки про контрнаступ є абсолютно недоречно. Треба думати про те, як можна швидше ці 14 бригад взяти хоч якусь з них частину, хоча б швидко укомплектувати і базувати на лінію фронту на підсилення оцього напрямку, щоб вони там починали працювати. Тому що от зараз на цьому виступі, який от виявився, там для росіян також ситуація може бути доволі загрозливою, тому що будь-який виступ на лінії фронту, от пам'ятаєте, коли був у нас, ну, наш контрнаступ, от я звертав увагу, що от будь-які от такі виступи, вони ж є дуже небезпечні, потрібно в якийсь момент розширювати. От те, що стосується Очеретиного, от їх потрібно розширювати. Власне, що вони намагаються зробити отам в районі Нью-Йорку. Чому? Тому що от іде прекрасна траса, яка йде між Очеретиною і Нью-Йорком, її гарно видно. І от по ній можна завдати такого, от цей виступ, просто маючи достатню кількість сил та засобів, просто отак от відрізати все це угруповування росіян, от, і все. І це от розрізати, вклинитись між ними і вже вийти в районі Новогродівки. І все. І отак от просто взяти і відрізати. І оце все, що там знаходиться біля Очеретина, просто взяти отак от напівколом і відрізати. І все. І це оточення, це оце, як росіяни люблять, котел, як вони називають, але це правильно називається оперативне оточення. Оце буде справжнє оперативне оточення. Все. І вони втрачають шалену кількість, в них одразу ті всі, хто наступали з Авдіївки, це армія, яка втрачає боєздатність. Це можливо зробити, про це потрібно думати. Це контрнаступ, це активна оборона. Це оборона за рахунок завдання удару ворога, роблячи тактичний тил його, тактичний рейд його тилами, так виражаючись більш коректно. Оце зараз нам потрібно, і про це потрібно думати. Потрібно думати, як ми можемо посилити нашу компоненту в районі Часового Яру, як вже пояснював, для того, щоб не дивлячись. Потрібно, можливо, подумати, як ми в тому ж Часовому Ярі підготували оборонні рубежі. Як ми зараз підготували оборонні рубежі для того, щоб цю трасу мати змогу все ж таки втримати. Це є більш актуальні теми, і я розумію, що це гарно, красиво звучить теза президента, якщо її так сумувати, що нам потрібно більше зброї, в нас вже є резерв, який потрібно просто укомплектувати, і в нас контрнаступ. Ні, треба давати меседж, що для того, щоб ми могли зараз утримати цю лінію оборони, у нас є резерв, який нам швидко потрібно укомплектувати технікою, щоб ми його могли перебазувати для утримання сил ворога. Оце теза, яка була б правильна, а не теза про контр. Все.
Зрозумів. Ваша позиція зрозуміла.